На своїй сторінці у Фейсбук очільник області Андрій Райкович повідомляє: що з початку липня частина шкіл Кіровоградщини, забезпечених найпростішими укриттями, зросла з чверті до двох третин. Громади спільно з правоохоронцями та надзвичайниками продовжують готувати освітні заклади області до безпечної офлайн-роботи в рамках ініціатив президента та уряду. Є полеміка, як проводити навчальний процес в умовах тривоги. І це питання ще гриденної не знімається. Я розумію хвилювання кожного батька, кожну маму, кожного педагога і завдання керівників районів, голів, громад, міських голів зробити максимально із можливого, щоб облаштувати тимчасові укриття в освітніх закладах, або неподалік від них, але реальні укриття. Щоб ними можна було не звітувати, а користуватися. 3 серпня в Олександрії з черговим візитом побували представники незалежної міжнародної медичної організації Лікарі без кордонів. Під час зустрічі міський голова Сергій Кузьменко поспілкувався з волонтерами-медиками, обговорили потреби та подальшу співпрацю. Організація надала нову партію медичної гуманітарної допомоги для міської лікарні. Починаючи з квітня це вже четверта поставка вантажу з ліками. Цього разу лікарі без кордонів передали для медичного закладу 56 коробок із ліками першої необхідності, розчинами, засобами для наркозу, одноразовими хірургічними інструментами, знеболюючими, перев'язочними матеріалами тощо, інформує на своїй сторінці Сергій Кузьменко. 1 серпня в Україні запрацював державний портал розшуку дітей. Інформаційна платформа Діти війни допомагатиме відповідним органам збирати інформацію про дітей, що постраждали під час війни, зокрема, зникли безвісти або були незаконно депортовані до Росії. Сайтом можуть скористатися як батьки загубленої, переміщеної або ж депортованої дитини, так і усі, хто має будь-яку інформацію про зниклих дітей, порушення їхніх прав та злочини, скоєні проти них. Йдеться на сайті міської ради. Національний банк України ініціював проведення благодійної акції Смілива гривня. Протягом наступних трьох місяців по всій Україні триватиме збір монет номіналами 10, 50 копійок та 1, 2, 5, 10 гривень. Сума зібраних коштів буде перерахована на потреби Збройних сил України. Акція Смілива гривня це гарна нагода зробити свій внесок у перемогу, навіть якщо він становитиме лише 10 копійок. Пункти мобілізації монет працюватимуть з 1 серпня до 31 жовтня у відділеннях уповноважених банків, зазначено на офіційному сайті Національного банку України. Після проведення вистави «Сон літньої ночі в Пантаївці актори театру Воліарт передали до координаційного центру волонтерів кошти для потреб ЗСУ в сумі 965 гривень, що були зібрані в ході вистави. Координаційний центр на своїй сторінці у Фейсбук дякує за допомогу та підтримку. Надані кошти будуть долучені до придбання тепловізорів для наших земляків-захисників. У п'ятницю, 5 серпня, об 11-й годині, в рамках проєкту Творчість під час війни відбудеться відкриття персональної виставки робіт Олени Піднебесної, дівчини, дівчина, яка рятувала від війни не тільки себе і родину, а й п'ятьох домашніх улюбленців. Серед виробів, що творить майстриня, інтер'єрні свічки та затишні дрібнички з дерева. Олександрійський міський музейний центр, який знаходиться за адресою вулиця Перспективна, 14, запрошує всіх познайомитись з творчістю. Олени. Виставка триватиме до 21 серпня.